Друзі, привіт! А у цьому відео я вам розповім, чим зараз влітку потрібно підживити лохину. Це підживлення дозволить краще засвоювати мікроелементи з ґрунту, що призведе до збільшення зеленої маси, до нарощування нових молодих пагонів. Кущ лохини за цей рік сформується, а наступного року дасть вам великий врожай. А також найголовніше, що робить це підживлення, це підкислює ґрунт, тому що лохина в нейтральному та лужному ґрунті не росте. Навіть якщо ви підготовували посадкову яму, вносили кислий торф, кислі добрива, то все одно раз на рік ґрунт потрібно підкислювати, тому що з дощами, а також з поливами вся кислота вимивається. Кислотність ґрунту можна перевірити за допомогою спеціальних приладів, але про те, що ґрунт не кислий, нам просигналізує сама рослина, а саме її листя. Воно буде не зелене, а почне червоніти. І от якщо влітку ви це побачите, то це означає, що терміново потрібно вживати заходів. А саме потрібно вносити сірку. Сірка буває двох типів. Перший – це гранульований, він пролонгованої дії, швидкого ефекту ви не побачите, і ця сірка вноситься один раз в рік або в два роки. А щоб швидко допомогти, як в моєму випадку, потрібно використовувати колоїдну сірку. Вона дуже мілкого помолу і швидко почне діяти. Але використовувати її потрібно дуже обережно. По-перше, захистіть себе, одягайте перчатки та респіратор, а також захищайте очі і не підживлюйте рослину у дуже вітряну погоду, щоб в першу чергу не нашкодити собі. А також не перевищуйте дозування, щоб не нашкодити і рослині. А саме дозування наступне – приблизно двадцять грамів під кожен кущ лохини. А це приблизно одна столова ложка без гірки. Вносимо наступним чином. Спочатку прибираємо мульчу, розгрібаємо її в сторони, тонким шаром розсипаємо колоїдну сіру по поверхні ґрунту і рівномірно зароблюємо її у ґрунт, а потім знову вертаємо мульчу і накриваємо ґрунт. Якщо ви регулярно поливаєте свою лохину, то після такого підживлення можна зразу і не поливати. Мікроорганізми все одно вже почнуть працювати і перероблювати сірку. І завдяки життєдіяльності мікроорганізмів ґрунт буде підкислюватися і лохина буде підживлюватися. А підживлення колоїдною сірою можна проводити два рази на рік. Один раз весною, а інше влітку. Дозування не перевищуємо, тому що можна спалити коріння і рослина може загинути. Якщо на рослині немає признаків почервоніння листя, то використовуйте гранульовану сірку один раз на рік або на два роки. Її вже потрібно буде п'ятдесят грамів під одну рослину. Вноситься вона так само. Зробіть це підживлення обов'язково, і рослина вам віддячить великим врожаєм. Кому інформація цього відео була корисна, поставте лайк, не забудьте підписатися на канал та поділитися цим відео з друзями. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі у наступних відео.